Вітаю! Сьогодні розглянемо гру «Аналогія». Для початку гри натискаємо на кнопку Play. На ігровому полі ми бачимо дванадцять картинок. Суть гри полягає в тому, щоб знайти аналогічні картинки. Наприклад, тут це будуть майже однакові. Далі обираємо картинку вежі і шукаємо аналогічну. Спробуємо обрати неправильну картинку. Бачимо, що вони виділились червоним кольором, а потім виділення зникло. Отже, обираємо їжу і ще одну. Їжа і також їжа. Гра може мати декілька екранів. Зараз ми переходимо до другого. Все, всі картинки знайдені. Можна або ще раз пограти в цю гру, клікнувши на ще раз, або обрати іншу гру, або перейти до наступної гри в цій категорії. Дякую за увагу!